Привіт, друзі! Сьогодні я пропоную кілька хороших новин для українців за кордоном. Тому раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця, поставити лайк, щоб більше людей про це дізналося, зробити репост. І, звичайно, якщо ви дивитеся без підписки, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні новини з Польщі, кордону і в цілому Європи та України. Давайте почнемо з хорошої і корисної інформації для українців за кордоном. Українці можуть отримати безкоштовне житло у Польщі, скориставшись Airbnb. Така пропозиція діятиме тільки виключно в столиці Польщі, Варшаві, для тих українців, які приїхали після початку військових дій в Україні, після початку війни. Орендувати житло українці зможуть від 6 до 90 днів, залежно від ситуації. Щоб звернутися по допомогу за тимчасовим житлом, вам потрібно буде або звернутися в електронній формі на електронну скриньку, або за номером телефону. Ви зараз і то, і інше бачите на своєму екрані. У рамках допомоги тимчасово безкоштовне житло надаватимуть тільки жінкам, в тому числі з дітьми, або ж, як виняток, чоловікам вразливих категорій, пенсіонери, особи з інвалідністю або хронічними захворюваннями. Пріоритетними є соціально незахищені категорії населення й особи з інвалідністю. Звичайно, цим не зможуть скористатися всі українці, які зараз в потребі за безкоштовним і тимчасовим житлом, але якась частина може звернутися і отримати при необхідності. Наступна новина буде стосуватися автобусних перевезень. Компанія FlixBus повертає до Польщі рейси з Коломиї та Чернівців. Перевізник FlixBus повідомив про відновлення автобусних рейсів з Чернівців та Коломиї до Польщі. Рейси будуть відновлено з 6 січня. Автобуси курсуватимуть щоденно. За інформацією перевізника, йдеться про такі маршрути: Чернівці, Коломия, Івано-Франківськ, Львів, Краків, Чернівці, Коломия, Івано-Франківськ, Львів, Люблін, Варшава. Ну, ще кілька автобусних рейсів ніколи зайвими не будуть. Наступна новина стосується українських диспетчерів повітряного руху. Польща планує розглянути можливість надання роботи українським диспетчерам. Національна авіаційна служба України та Європейська комісія у зв'язку з безпрецедентною ситуацією зі східним кордоном направили до управління цивільної авіації уряду Польщі запити щодо підтримання розвитку повітроплавання України. Серед іншого йдеться про залучення українських диспетчерів для виконання деяких завдань з контролю повітряного руху над Польщею. Ну, це обумовлено тим, що український повітряний простір є закритий у зв'язку з війною, і диспетчери втрачають свої навики, втрачають свої можливості далі працювати. І українська сторона звернулася до Польщі для того, щоб українським диспетчерам надали можливість працювати в Польщі і просять, щоб не було вимоги або призупинення вимоги знання польської мови.
І це зараз польська сторона буде розглядати. Якщо це буде рішення прийнято, то українські диспетчери зможуть працювати в Польщі. Друзі, ось такими хорошими, як на мене, навіть корисними новинами я хотів з вами поділитися. Сподіваюся, що вам було цікаво і ви додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, звичайно, коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!